Змінити свій підхід до мотивації. Я думаю, зараз хейта полетить в коментарях, просто піздець, люди почнуть сратися. Там мотивація – це десять відсотків, дев'яносто відсотків це дії. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі S E O by Practic. Мене звати Антон Войтенко, і сьогодні в нас така дуже прикольна тема, тому що ми з вами будемо говорити про мотиваційні та гігієнічні фактори. Ця концепція – це, напевно, те, що в якийсь момент перевернуло моє розуміння про мотивацію, демотивацію, про взагалі роботу з людьми, тому що я раніше не розумів, як мотивувати, що таке мотивація. І ось, власне, цей концепт. Перше я почитав про цей концепт в рамках ось цієї книжки «Як збудувати власне життя». Дуже раджу цю книгу, вона, напевно, одна з найкращих, яку я читав в минулому році. Власне, сьогодні будемо говорити про цю концепцію, тому сідайте позручніше, відео вийде досить об'ємним, досить прикольним і погнали! Власне, концепція гігієнічних та мотиваційних факторів, я вам зачитаю, це концепція двохфакторної теорії мотивації Фредріка Герцберга, американського психолога та дослідника менеджменту. Він запропонував цю концепцію в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках після серії інтерв'ю з працівниками, в яких він з'ясовував, що робить їх задоволеними, а що робить їх незадоволеними від своєї роботи. Ця концепція насправді це те, що в якийсь момент дозволило особисто мені зрозуміти, блін, так ось що воно таке. Ось чому, роблячи якісь дії, наприклад, підвищуючи заробітну платню, ми не отримуємо додаткової мотивації від людини. Ось чому ми, коли робимо, там, не знаю, one-to-one з людиною, тоді в неї з'являється мотивація, тому що раніше для мене ось ця вся штука, типу мотивація, демотивація, вона здавалася якоюсь такою тарабарщиною, типу я думав, що ось зараз людина мотивована, потім вона демотивована і щось таке, коротше. Ось ця концепція, вона досить чітко все це пояснила. І, власне, я хочу так, щоб з цього відео ви як S E O, як керівник компанії, як керівник якогось відділу, підрозділу, неважливо, змогли взяти щось для себе практичне. Ну і давайте, власне, підемо в саму концепцію. І, власне, перше, це гігієнічний фактор. Це те, що не мотивує саме по собі людину, але відсутність цього, воно демотивує, або воно викликає незадоволення в людини. Тобто гігієнічні фактори – це те, що, що при наявності не додає людині мотивації, типу, але при його відсутності воно викликає незадоволення. Мотиваційні фактори – це те, що створює якраз ось це внутрішнє бажання працювати, ось цю ту саму мотивацію, яку ми всі хочемо бачити від наших колег, співробітників, команди і так далі. Власне, давайте пройдемось. Гігієнічний фактор – це умовно те, що за замовченням, якщо воно відсутнє, викликає незадоволення. Якщо воно є, у людини, да, на її робочому місці або в її роботі, воно не додає мотивації, воно викликає таке нейтральне відчуття, тобто окей, є, є. І ось перше, що мені дуже всього подобається, в мене є тут декілька пунктів зафіксовані. Перше і найбільш противоречиве, і найбільш неочікуване для багатьох з вас – це заробітня платня. Заробітня платня не є мотивацією для людини, на мою думку, вона є гігієнічним фактором. Хоча багато людей скажуть, ні, це неправда, мене мотивує, якщо мені піднімуть зарплату. Я пам'ятаю завжди одну історію, яка відбулася у нас з керівником відділу продажів, Ігор його звали. Ігор, він дуже був мотивований, мотивований, потім там почало не вдаватися, не вдаватися, не виходити. І в якийсь момент Ігор прийшов, каже, слухай, я розумію, що я вигорів, я бачу рішення, підніму мені зарплату. І я розумів, що я тоді не знав цієї концепції, але я чітко розумів, що якщо я підніму зарплату, це дасть типу два дні, три дні, але це не вирішить взагалі проблему, тому що проблема не в заробітній платні. І ось, власне, Герцберг, він відносить заробітну платню до гігієнічного фактору. Пам'ятаємо, що гігієнічний фактор – це те, що за відсутності чогось воно викликає незадоволення, за його наявності не додає мотивації. І от в рамках цієї концепції, я вважаю, що це правильно, зарплата є гігієнічним фактором. Тому що зарплата необхідна людині для задоволення її базових потреб. Тобто, не знаю, на нормальну їжу, на нормальний сон, на нормальні витрати, на комфортне своє життя. Звісно, в кожного цей рівень життя буде різний, тому що хтось буде витрачати сто тисяч гривень на місяць, хтось буде витрачати двадцять тисяч гривень на місяць, і в них будуть різні потреби в цьому. Але саме по собі зарплата, вона не додає мотивації від роботи. От правда, я в якийсь момент, коли заробляв там дві тисячі доларів, і потім, коли заробляв десять тисяч доларів, я не відчував якоїсь різниці в мотивації. Не було таке, що у мене десятка, я такий, блядь, все, десятка є, полетіли. Та ні, я такий, типу, ну окей, типу, тому що в цілому рівень життя перестав змінюватися. Тому що, типу, що на три, що на десять, я жив десь умовно однаково. І тому зарплата, я також вважаю, що є гігієнічним фактором, тобто те, що якщо людині її не вистачає на комфорт, на нормальне її життя, це викликає незадоволеність. Тобто, якщо людина там не може звести кінці з кінцями, не може оплатити оренду квартири, це викликає незадоволеність. Якщо вона може все це закрити своєю зарплатою, це не додає мотивації, це типу її нормальний рівень. І ось це та помилка, яку робить дуже багато керівників. Вони гадають, що гроші в цілому є мотивацією. Як на мене, гроші – це найгірша мотивація, яка існує, тому що вона дуже короткострокова, вона відбувається в моменті, до неї дуже швидко звикаєш, і потім, коли ти не мотивуєш людей грошима більше, вони е, отримують незадоволення, тому що вони до цього звикли. Тому, будь ласка, не мотивуйте людей грошима, бо це дуже-дуже хірово е, і це дуже неефективно. Я думаю, зараз хейта полетить в коментарях, просто піздець, люди почнуть сратися. Ну, але це так і є. Другий такий гігієнічний фактор – це, власне, самі умови праці. Це е, наявність, от, наприклад, у нас вся команда Voice Marketing, вона працює віддалено. І е, у нас були випадки, от у мене є асистентка Аня, е, і в неї був старенький ноутбук. Да? Така ж історія була з декількома іншими е, працівниками. В них були старенькі ноутбуки, в яких, знаєте, хірова камера, в яких там вони підвисають, підторможують, не можуть відкрити вкладку, коли ти просто щось поширити, воно все висне. І оце те, що викликає незадоволеність як в команди, так і в людині. І коли ми це прибираємо, а ми всім працівникам, якщо у них є потреба, видаємо робочі ноутбуки, да, купуємо і видаємо їх на збереження. Коли ми це прибираємо, це, ну, чи додає людині в якийсь момент мотивації? Так, коли вона отримує ноутбук, вона його розпаковує, вона така, блін, це ж маки завжди, знаєте, вони дуже приємні на розпаковку, вона кайфує, все таке знімається в сторіс. Але потім вона усвідомлює, що це ж, ну, власне, не її ноутбук, це робочий ноутбук, і вона до нього моментально звикає, типу день-два, мотивації більше немає, але це просто прибирає незадоволеність від її роботи. Така ж історія там з е, стулом нормальним, з столом нормальним. Є фактори, які дуже сильно впливають при їх відсутності на е, незадоволення працівників. Якщо вони є, воно просто прибирається і там немає задоволеності, а там просто нейтральний такий рівень. І ось робоче місце – це стіл, ноутбук, не знаю, комп, стул і все таке, це просто базові умови. Така сама історія з, не знаю, от в нас, я зараз знімаю це відео з дому в квартирі, в офісі, і в нас сусіди роблять іноді ремонт. І це піздець просто, типу, коли вони роблять, я не можу нормально працювати, не можу знімати відео, нормальне міти не можу проводити, це викликає величезну незадоволеність. Але коли вони цього не роблять, чи з'являється в мене мотивація? Ні, просто окей, типу, я можу працювати. І це також гігієнічний фактор, тобто це локація, місце, де знаходиться людина. Зараз, на жаль, дуже багато людей проживають там в Запорізькій області, у нас в Миколаївській області, де є обстріли, є бусифікація і купа-купа всього іншого, те, що викликає незадоволеність через відсутність нормальної безпеки. Да? І ось це також є гігієнічним фактором, безпека працівника. І от іноді я бачу, як компанії, вони хочуть заставити людей їздити в офіс. Ми відкривали також офіс, і ми хотіли, щоб туди їздили люди, але це викликає незадоволеність, тому що люди переживають за свою безпеку, за пересування. У нас багато працівників, які жили в Києві, це, власне, люди, чоловіки, і вони переживали за своє життя, і це було нормально, і це було гігієнічним фактором, їхня особиста безпека. Також гігієнічним фактором можна вважати стиль управління і відносин з керівництвом. Я бачу, як от в мене є приклад, у нас працівник, який раніше працював у нас, потім перейшов до наших конкурентів. Ми підтримуємо відносини, в цілому дуже непогано спілкуємось, типу все, але його керівник, він такий трошки важка людина, яка може не обирати слова, яка може там лаятися, висловлюватися, переходити на особистість. І чи відсутність цього, вона мотивує цього працівника? Якщо б він, він був нормальним керівником, якщо б він нормально спілкувався, чи б додавала це мотивацію? Ні. Але наявність того, що є зараз, воно демотивує, воно викликає незадоволеність, і людина не може нормально працювати. І ось таких факторів насправді дуже багато. Ви можете загуглити там список гігієнічних факторів, знайдете його. І от те, що важливо зрозуміти, те, що гігієнічні фактори Це те, відсутність чого викликає незадоволеність людини, але його наявність не додає мотивації. Вона просто вирівнюється в нейтральний рівень, в нормальний формат. І те, що ви як керівник, як S E O компанії, як менеджер, маєте розуміти, що викликає в вашій роботі незадоволеність. Да? Типу, ми не говоримо про робочий процес, хоча вони також можуть бути гігієнічним фактором. Зазвичай це те, що оточує нас з точки зору нашої роботи. Можливо, це робоче місце, можливо, це взаємовідносини в команді, можливо, це комунікація з керівництвом, можливо, це, не знаю, робоча техніка і так далі. Ось гігієнічні фактори, їх важливо ідентифіковувати, їх важливо прибирати для того, щоб позбутись незадоволення від своєї роботи. Зараз ще ми живемо в світі, де ось ця культура, типу, якоїсь такої самосвідомості, розвитку, не знаю, такого work-life balance, щастя від життя і все таке, вона дуже сильно пропагандується. Але люди не розуміють, вони всі це бачать, але не розуміють, як цього досягнути. Типу, от ви бачите, що хтось каже, так, потрібно насолоджуватися життям, тримати баланс, а ви сидите, у вас, блядь, ніхера не виходить, і ви не розумієте, як той, блядь, баланс тримати, як той work-life balance жити, як взагалі отримувати насолоду від роботи, бо вам здається, що ваша робота – це ад. І це, ну, типу, нормально, якщо ви не прибираєте ці самі гігієнічні фактори. Тому що, наприклад, раніше, коли в мене не було банально нормального робочого місця, я пам'ятаю, що коли працював в компанії V R, я працював на табуретці вдома, бо була пандемія, в мене не було ні робочого стола, ні робочого стула, я працював на табуретці, на кухні за ноутом Lenovo, який дуже сильно підвисав, і чи додавало це мені мотивації? Ні. Як тільки я все це поміняв, це викликало навпаки купу незадоволень, але як тільки я все це поміняв, це не додало мені мотивації, це просто дало мені змогу нормально працювати. І от тому перший пункт для того, щоб працювати ефективно, ідентифікувати гігієнічні фактори вашій компанії, вашій команді, в своїй роботі і прибирати їх. Це перший такий пункт. Другий фактор – це той самий мотиваційний фактор, який ми всі хочемо бачити від своїх колег, від команди, від працівників. По факту це те, що пов'язано з не безпосередньо з роботою людини на її робочому місці. Це те, що дає їй насолоду, дає їй чувство задоволеності, відчуття розвитку від своєї діяльності. І ось дуже багато людей взагалі не розуміють, керівників, неважливо, менеджерів, типу працівників, не розуміють, що таке мотивація. Да, мотивація – це внутрішня історія, тобто це те, що йде зсередини. Неможливо докинути мотивації. Точніше, як короткостроково, напевно, можливо, але в довгостроковій перспективі мотивувати себе може сама людина або цілеспрямовані дії її керівника на довгій дистанції. Тобто, коли керівник не разочок прийшов і змотивував людину, такий: гей, давай, поїхали, типу, а він це робить системно і регулярно, або компанія це робить системно і регулярно. Що зазвичай мотивує людей? Я тестував дуже багато форматів, повірте, від банальних грошей, про які вже казали, там, до якихось подарунків, і е, дійшов до того, що справжні мотиваційні фактори – це взагалі не матеріальні речі. От дуже часто кажуть, як мотивувати людей нематеріально. Ось зараз я вам видам е, свій списочок. Перше, те, що дуже сильно мотивує людей, це визнання досягнень, їх особистих. Це, повірте, це, напевно, найбільший фактор мотивації, який я бачив взагалі в житті. Це коли керівник або компанія, або будь-хто інший визнає досягнення конкретної людини в її робочій е, сфері. І це, ну, такий сильний буст, коли ти кажеш: супер, в тебе класні результати, ти молодець, твоя робота дуже цінна, і ми все це цінуємо, ти красава. Ось це те, що дасть людині надзвичайну мотивацію. Тут важлива ремарка, що це має бути дійсно заслуговано, але не, але не просто так, коли у вас плани не виконуються, ніхіра йде не за планом, і ви такі: ти молодець, давай тримайся. Це не мотивація справжня, це bullshit, тому що людина бачить свої справжні показники. І ось тут велика помилка, яку я бачу, коли керівники такі початківці, або ті, хто трошки бояться втратити людей або конфліктувати з ними, вони намагаються мотивувати людей, коли результати хєрові. Це важливо робити, але важливо робити це дуже тоненько, дуже обережно, тому що якщо ви будете постійно казати: ти молодець, слухай, зараз нічого не вдалося, але ми далі будемо рухатися, людина розуміє, що це bullshit, що це якесь говніще повне, тому що, ну, типу, результати хєрові. І, як на мене, ви як керівник маєте це визнавати, ви маєте створювати план і маєте підбадьорювати, але не намагатися дуже сильно мотивувати. А от мотивувати прям дуже сильно потрібно в момент, коли все круто навпаки. Тобто у нас є якийсь такий дисбаланс. У нас коли все хєрово, люди намагаються мотивувати, замість того, щоб мотивувати, коли все круто. А коли все хєрово, вони замість того, щоб дійсно, ну, зафіксувати цей факт, зрозуміти, як його виправити, скласти якийсь план, вони намагаються мотивувати людей. Це неправильна концепція. Мотивуйте, будь ласка, коли все круто, тому що тоді ви ще більше підсилюєте цей драйв. Коли все хєрово, фіксуйте, не негативте, але й не намагайтесь там якось <laughs> казати, що все круто. Це неправда. І люди, люди це відчувають. Тому ось це перший такий пункт, який дуже сильний з точки зору мотивації, це визнання особистих досягнень людини, якщо вони дійсно є. Другий пункт, який є дуже важливим, який є дуже ефективним з точки зору мотивації, це можливість кар'єрного зростання. Повірте, це той фактор, який всіх дуже сильно мотивує, і він дуже ефективний. Якщо ви розумієте, ви кажете людині: слухай, в тебе класні результати, якщо ми вийдемо на ось ці показники, то там ми далі будемо обговорювати можливість, не знаю, там, зробити з тебе керівника відділу продажів, або зробити з тебе маркетолога, або зробити з тебе тімліда якогось відділу, або перевести тебе на іншу позицію. Це те, що дуже сильно мотивує людей, тому що всім людям подобається це кар'єрне зростання, тому що вони відчувають свою важливість, відчувають свою значимість, і для них це є дуже великим драйвером. Тут важлива така штука, що у всього є дві сторони медалі, тому що <laughs> кожен раз, коли я кажу за мотивацію, мені не подобається те, що всі люди сприймають це дуже однобічно. Да?
Якщо в гігієнічних факторах там це, ну, правда, потрібно сприймати однобічно, якщо в людини хірове робоче місце, це викликає незадоволення, це потрібно фіксити, то з мотивацією трохи інша історія. Тому що якщо ви, наприклад, приходите, ви всю команду заряджаєте, кажете, чуваки, вперед to the moon, на виході всі будемо зростати, у нас будуть кар'єрні перспективи, проходить два роки, а ви не можете їх задовольнити. У нас таке було в компанії, власне, коли я дуже сильно мотивував команду, казав, що ми всі будемо зростати, а потім я зрозумів, що ми насправді не можемо забезпечити нові позиції, нові вакансії, да, в рамках нашої діяльності, вони нам не потрібні. І це викликає, звісно, незадоволеність у людей, тому будьте, будь ласка, обережними. Але ось ця перспектива кар'єрного зростання, якщо працівник, він класно справляється, ви бачите, що в нього виходить, дійсно, якщо ви додасте йому мотивації, там у вигляді кар'єрних перспектив, це дуже сильний буст. Третій пункт, який, як на мене, дуже важливий, <laughs> який може полегшити життя всім керівникам, всім підприємцям, і який тупо майже ніхто не використовує, це відповідальність та автономія. Я просто не розумію, чому так відбувається. Скоріше за все, це пов'язано з такими принципами мікроконтролю, з переживаннями щодо втрати якихось управлінських рішень, важелів і так далі. Але те, що дуже сильно мотивує людей, це особиста відповідальність та автономія. Коли ви приходите до людини і кажете: слухай, ти молодець, ми зараз хочемо запустити новий проект, ось він виглядає ось так от, я б хотів, щоб ти, можливо, його взяв, якщо в тебе є цікавість. І людина, вона, коли їй віддають ось цю відповідальність, їй довірили якийсь проект, довірили якусь задачу, якщо це зробили правильно, вона дуже сильно мотивується. І це нормально, типу, це класно, і ви отримаєте дуже автономну, дуже вмотивовану людину. Тут, знову таки, як завжди, є інша складова, те, що вам потрібно далі налагодити репорти, все одно відслідковувати, допомагати, виступати ментором, але з точки зору мотивації, ось ця автономія та особиста відповідальність, вона дуже сильно підштовхує людей. Тому що, ну, нам не подобається за природою працювати просто тобі сказали, ти йдеш робиш. Типу, на початку це нормально, тому що якщо людина прийшла там перші півроку в компанію, вона не знає, що взагалі робити, як ви робите, як ви працюєте, і ви їй скажете: слухай, от роби ось цю задачу самостійно, вона така, блядь, що, <laughs> що відбувається? Але коли людина працює вже довгий час, давати їй більше автономності, давати їй більше відповідальності, це дуже сильно класно впливає на її мотивацію, тому що вона розуміє, що їй довіряють, що на неї розраховують, і вона більш ефективно працює. Класний інструмент, користуйтесь, будь ласка. Останній пункт е, такий, їх насправді, думаю, набагато більше, але я виписав ті, які, як на мене, дуже сильні і дуже реально допомагають в роботі. Це особистий вплив на результат. От в минулому пункті ми з вами казали про відповідальність і автономію, а ось тут е, трошки про інше. Коли людина чітко розуміє, як вона впливає на результат, як її діяльність, як її рішення, яке вона приймає, впливають на результат. Це, зазвичай, вже стосується більше менеджерів, якихось початкових керівників, коли ви віддаєте їм більше автономії, більше свободи в прийнятті рішення, більше якихось можливостей для е, там, взаємодії, і вони бачать, як їхня робота впливає на результат компанії.
Чомусь багато S E O, багато власників бізнесу, вони не розповідають про результати компанії. Я вважаю, що це неправильно. В нас в компанії є така політика відкритості щодо цифр. Всі в компанії знають, які в нас обороти, які витрати, який навіть чистий прибуток. Це не є секретною інформацією. І, як на мене, це правильно, тому що коли справи йдуть добре, я кажу: супер, чуваки, ви молодці, ви красавчики, ми розвиваємося, ми ростемо, там і так далі, це круто. Коли результати йдуть хірові, я кажу: чуваки, дивіться, в нас фігові показники. І це чесно. <laughs> Типу, люди розуміють, що, блін, ну да, ось дійсно результати фігові, і в них не виникає якихось дурних питань і так далі. І от те, що я кажу, дуже часто зустрічаю як таке питання: ой, а якщо хтось дізнається, скільки ти заробляєш? Так всі і так знають, скільки я заробляю. Це не секретна інформація, я вважаю, що це правильно, тому що, як на мене, це впливає на фактор мотивації. Ну це ж круто, коли керівник компанії заробляє гроші, ти розумієш, що компанія росте, розвивається, чисті прибутки стають більшими, з'являється більше можливостей, ми інвестуємо в навчання, ми інвестуємо в якісь проекти, в покращення, ми постійно щось тестуємо. Типу, це ж не те, що я всі гроші взяв, по карманах розпихав і пішов. Типу. Тому я вважаю, що ця політика відкритості і вплив на результат людини, вона дуже сильно мотивує. Тому ось якщо підрезюмувати цей блок, то мотивація – це не зовнішня складова, це внутрішня складова, яка йде від людини. А йде вона у людини з таких пунктів, які не матеріальні зазвичай. Це визнання досягнень, це взагалі там можливість кар'єрного зростання, це вплив на результат, це відповідальність та автономія. І ось це ті пункти, які дуже-дуже сильно мотивують людей. Ми в якийсь момент, коли робили в двадцять другому році, ми їздили в, з командою в Карпати, ми зробили такі грамоти, е, і там підписали під кожного автономний підпис, там, типу, у мене щось було Big Boss, е, чи щось таке, коротше, там в когось була Мать дракона, найбільший креативщик в світі, ну, коротше, там якісь різні надписи. І ми зробили таку офіційну частинку, де всім видавали ці грамоти, поздравляли, і це було дуже прикольно, і це дуже сильно мотивувало. Чи коштує це якихось грошей? Та ні, це коштувало тридцять гривень, але що ми зробили? Ми визнавали досягнення людини. Ми підсвічували їх, це було привселюдно, це було публічно, і це дуже сильно мотивує людей. Але ось коли ми говоримо за мотивацію, ви маєте розуміти, що мотивувати потрібно не тоді, коли все хірово, тому що коли все хірово, вам потрібно фіксувати результати, вам потрібно приймати здраві рішення, вам потрібно назначати наступні кроки. Там мотивація – це десять відсотків, дев'яносто відсотків це дії. Коли все добре, ось тоді ви маєте мотивувати, тому що там має бути дев'яносто відсотків мотивації, десять дій, тому що вже і так все працює, вже і так все добре, якщо ви додасте мотивації, воно все полетить. А в нас чомусь робиться навпаки, коли все хірово, ми мотивуємо, коли все добре, ми не мотивуємо. Не робіть так, будь ласка, ось якщо ви будете змінювати свій підхід до мотивації людей, це буде набагато більш ефективно. Що ж, давайте трошки підрезюмуємо. Ця теорія Фредріка Герцберга, вона дозволяє нам зрозуміти, як взагалі взаємодіяти з людьми, як зробити так, щоб вони були вмотивовані, що викликає в них незадоволення. І от тепер конкретний roadmap, що вам, як керівнику, як менеджеру, як людині, яка просто працює, потрібно робити. Перше, зберіть інформацію своїх працівників, команди, колег, що викликає незадоволеність від їхньої роботи. Просто запитайте: слухай, що викликає незадоволеність, що тебе бісить на робочому місці, і там буде дуже багато всього. Половину ви всього не зможете пофіксити, тому що це, наприклад, там хтось каже, мені не подобається працювати з клієнтом, а він працює project менеджером. Ну, sorry, типу, можливо, ви найняли не ту людину, або, можливо, у вас якісь тупі процеси. Але десь п'ятдесят відсотків буде того, що ви зможете пофіксити. Хтось скаже, слухай, та в мене там, типу, не знаю, ось ці репорти робимо, типу, і ви такі, блін, їх же можна автоматизувати. Або хтось скаже, та в мене там взагалі, не знаю, робочого місця немає, підвисає інтернет, ви такі, ну супер, давай поміняємо тобі провайдер, не знаю, купимо роутер і так далі. Це те, що ви можете пофіксити, і те, що в п'ятдесят відсотків, якщо ви пофіксите цього, прибере просто роздратування, в людини з'явиться енергія, з'явиться сила на те, щоб робити. Другий пункт, ви маєте змінити свій підхід до мотивації. Мотивуємо, коли все добре, коли все хірово. Трошки мотивації, але більше дій, більше конкретики, більше практичності, більше фіксації того, як з цього вийти. Мотивуємо, коли все круто, тоді мотивуємо. Як мотивувати людей? Визнавайте їхні досягнення, створюйте перспективи кар'єрного зростання, давайте більше автономії, давайте більше відповідальність, показуйте вплив на результат. Це те, що керівник, менеджер, S E O, неважливо хто, має робити з точки зору розвитку своєї команди, з точки зору розвитку свого бізнесу. Зав'яжіть, будь ласка, ваших, вашу команду на показники, які для вас важливі, і показуйте, як їхня робота впливає на ці показники, як ви рухаєтесь разом, як ви розвиваєтесь. Це буде дуже-дуже сильним бустом для їхньої мотивації. Друзі, насправді ця концепція, вона мені дуже сильно подобається, тому що вона для мене дуже багато чого пояснила, мені стало набагато легше в якийсь момент працювати з людьми, і я сподіваюся, що вам також буде легше. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, тут ми говоримо про розвиток бізнесу, про розвиток команди, про маркетинг, про продажі, взагалі про все, що я роблю з точки зору S E O компаній. Побачимось в наступних відео, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і побачимось в наступних відосах. Па-па!